Сімпсони Fortnite. О, скільки марч тут дофіга, тут три марч. <laughs> Це гарно виглядає. Я хочу, до речі, до Гомера дійти, і мені вистачить. <laughs> А він останній скін. <laughs> Пацьки, в мене ще вся карта закрита, куди пригаємо?
Будь-куди.
Блять, але от початок мені подобається, реально круто.
А ця карта якась менша, правда?
Да, вона дуже маленька, це прям піздець. Тут, напевно, можна на початку випригнути і долетіти до кінця карти. Блять, я забув змінити мопеда.
Тут багато типів приземляється.
Да, я знаю, тут, тут маленька карта, тут немає їм де падати. От сука, зразу в машинку сів.
Дуже класний револьвер тут. Прям офігенний.
Я одного вальнув. Па-па-па-па, по сраці настріляв йому. А, він з дробовика мене хотів завалити. Ото дурачок. Хоча цей дробовик дуже гарний.
Якісь нові пушки.
Та то не нові, то старі пушки, але вони, ну, мені дуже подобались ці пушки. Тут хтось під'їхав до нас. Ну куди ти їдеш? Я ж тільки вийшов з хати.
А, це той чувак.
Хтось бігає біля мене. Вбив. Та вмри вже нарешті, є. О, а тут щось обшукати можна, це якесь, напевно, завдання.
Да, це завдання.
Серега, живи, живи, тут ззаді... Бля, скільки типів тут.
Сука.
Ладно, зараз спасем, не переживай, то добре.
У будинку є.
Ага, положив одного.
Добив одного.
Умні.
Я з дробовиком попробую.
Ву-ву-ву.
Вбив.
Хорош.
Дробовик це імбовий, тупо.
Піднімай сир.
Ду Сірого приймати. Приймати, каже. <laughs> Сири, я тебе приймаю, йопта, здорово.
Піднімай сиру.
Давай, давай, приймай. Якийсь пес бігає тут сирний, диви. А ні, то банановий.
Тут пети добавили, петів. Тепер вони за нами бігають. Тут з ким побазарити треба, з бананом, до речі. Маю п'ятдесятку для тебе. Кидаю тобі о туди. І ще маю двадцять п'ятку для тебе.
Угу.
Кидаю о туди. Перше двадцять п'ятки випий. Ой, ще одну. Опа, фіолетовий це дробовик, пацани, це жопа, це ж роз... Але, до речі, ним треба попадати нормально, і він тільки один патрон має в магазині, так що одностволка.
А, двохстволка? Рушниця.
До речі, вже ця зона, нам треба валити звідси. Можу забрати тільки одного.
Мене на кришу, будь ласка.
<laughs> Та не ламай Ламборгіні, блядь!
Чекай, чекай, колеса.
Сука, дикий, по Ламборгіні стріляє. А ти вроді мене не можеш зауронити. Мої патрони, блядь.
Все, я поїхав.
По дорозі треба їхати, бо вона низька, розумієте, хлопці.
По дорозі, сказав він.
Блядь, блядь.
<laughs>
Нічого, все нормально.
Мгм.
Хор- хороша дорога.
Їдемо далі. Ну. Дивися по пиздоріжу, як хуярить та ламба. О, тут зараз відкриється мені якась нова ця зона. Треба в лагер той заїхати. У, блядь.
Бля.
<laughs>
Дякую. Дякую, дякую.
А чо я тебе вбив? <gasps> Цей, до речі, пістолетик класний. З глушаком, він типу так. Тіп-тіп-тіп-тіп. Ти бачиш когось, Сірий?
Там троє їх.
Дальше, дальше. Біля мене.
Помагай, Сірий! Вбив одного.
Я далеко.
Добре, хорош.
Поміг двом, ще один де. Ого, ти що, фіолетова ця херня.
На заправці, блін.
Сірий, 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 блядь.
До тебе біжить.
Бачу.
Справа.
Положив мене. Біля тебе прям.
Сука, ладно, я сіро пробую підняти, поки вони їдуть. Мовчи, мовчимо, мовчимо, блядь. Сука, ти ж не встигнеш, а я встигну.
А мене можна ще?
Почекай.
Люди добрі, рятуйте.
Він зірвався, блядь. Він свого тіпа зірвав. Попав ще йому поїбуть. Йоп, там в нього золотий скар, нічого собі, пацани.
Маєш хілку?
Отут хілки дві, пацани, дивіться. Ні, ну цей дробаш мені дуже подобається, він прям розвалює його.
Що тут ще є? Нічого такого.
Ну, та в зоні нічого нема, так що, блядь, тікай з зони.
Кайсони. <laughs>
Смішно, шутку поняв.
Блін, треба було назвати пес Патрон.
Я назвав свого ZAGIBLIK. Так, це кабінет містера Бернса чи що? О, кабінет містера Бернса знайшов. Тепер дивіться, нажимаю цю херню, і все. У мене тепер є гончі. <laughs> Тепер вони, коротше, всі захищають нас.
Ти думаєш, вони до нас? А, в натурі вони за нас.
В нього low H P, в нього low тупо H P. Зірветься, зірветься, зірветься.
Бахнуло. Є, положив.
Хорош. Але що вони. О, вмерли. За***сь. Добре, Олег, добре, файно є. Бо я йому дав по морді, мені так мені написали, що я йому зняв два рази по сто двадцять, типу, але що його не вбив, я не розумію. Я трошки ближче попробую.
Заді нас щось стріляв якийсь тип.
Ой, пацани, треба в одну сторону точно.
Угу.
Бля, дебіл я, дебіл, дебіл я.
Добиваємо.
Одно, одного вальнув.
Ще один!
Мене зараз їбнуть.
Ні.
<laughs> Ха-ха-ха, ладно.
дев'ять хп у мене.
Кущів.
Все. Пізда. А, ви всі мертві? Бля, ладно, та нормально, катка.
Так. Корупційний квартал.
Корупційний квартал, я думав, що я неправильно прочитав. <laughs> Ну що, пацани, позаймаємося корупцією?
Все життя в Україні корупція.
Ні, ні, ні в якому разі.
Давайте в цей будинок. А, ти сука, все, пізда мені, блядь. Пошов нахуй.
Але їх багато тут.
Сука, я знаю, бачу, вони тупо хуяться тими, блядь. <laughs> Олег, та стріляй по них, блядь. Дивися, вони скупчені які. Та ззаді тебе.
А чекай.
Тихо, забіжи, забіжи в цей, в магазин. Забіжи в магазин. Не стріляйся, Олег, присядь, сховайся, може ти мене піднімеш.
А давай я, до речі.
Так я ззаді тебе, блядь, в тому магазині, сука, ти що не бачиш мене в тебе під ногами?
А, в натурі. <laughs> Та який тип?
Ззаді тебе, тип.
Нема тут типів.
Та він тебе ззаді, от ззаді, ззаді тебе!
Брес.
Стінку ламає.
Нема.
Ззаді тебе!
Там нікого.
Дурак, нахуй! Я не можу, блядь. Тупо ігнорщик, блядь. Ігнорить тупо прямі, блядь, підказки. Йобаний в рот. Чувак херачить там стінку, хоче зайти, та нема там нікого.
Там Power Ranger стіну ламає.
О, Джон Вік, нічого собі, я давно не бачив цей скін. Дивіться, як я дубкою вожу. Ну мені капець цікава ця карта через те, що, ну, Сімпсони, типу, я любив в дитинстві. Ну і зараз, типу, деколи дивляться, якщо нові сезони виходять.
По мені вже Скубіду стріляє.
Нема вже Скубіду, я його вбив. Якийсь дебіл. Що ти робиш? <laughs> Дурачок, блядь.
А, і ти його вбив.
Живіть, хлопці, я лікуюсь. Ух ти що, що це таке? Вау! Тихо. Ти що там робиш? Що, дурачок?
Ой, він вмер.
Ще хтось бігає. Він біля тебе.
Угу.
Вбив.
Є, ще один.
То я його вбив. <laughs> Разі чого.
Та в смислі?
Ще ходить, йду до тебе. Щось в тебе дуже там весело.
А, во, на криші бачу.
Та випригни, дурак, блядь!
А, ліг.
Я вбив.
Знизу, знизу під вами.
Во-во-во.
Сірий, сто тридцять чотири йому зняв.
Сірий.
В нього дуже мало хп, прям піздець. А, він добив мене. На моєму трупі лутається. В нього тупо капелька хп.
Вот тут, вот тут.
Попасти ще би, сірий.
Сука.
<laughs> Міняй пушку.
О, золота гвинтівка, нормально.
Якщо він ще давав, я вахою буду. Хух, блять, хух.
М, я вмер.
Два хп.
А ще йде. Ба.
Блять!
<laughs>
Ладно, хуй з ним. Все, ще одну каточку. І все, я їбу. Класно, класно, але коли будь, то не класно. <laughs>
Не дуже класно. <laughs>
Але я не розумію, як він не помер, типу, я потім підрахую, скільки я йому хп зніс. Скільки тут є? двісті п'ятдесят, по суті. Олег, нажми готов.
Так я нажав. За фігня.
Я чув, я чув, як цикнула мишка, чувак.
Так я нажав.
От коли цокнула мишка, тоді ти нажав. Отвічай.
Я другий раз нажав.
<laughs> Ото вже підеш.
<laughs> Ні, серйозно кажу. Це інше.
Мене майже все закрито.
На-на-на-на-на. Серега випилився.
<laughs>
А, в мене свиня зверху на дельтаплані. Я думаю, що тут під сіткою якась кричить. Ото сльопа до хіра, я чув про цю локацію.
Лоу-хиповий типок.
Але це дебільний і цей П дев'яносто.
Добре.
Ну що, йдемо на ту локацію нову? Ось сюди. О, якраз там, де Олег поїхав.
Спереду тіпи.
Я бачу, я дебіл. Все, пі*** нам. Сука, я встиг втікти, їбать. А тут ми зупиняємось і пробуємо їх бачити. Олег, відповзи кудись може, а?
А куда?
Я не знаю, куди-небудь.
Тут нема куди.
Ладно, сюди під тою херньою.
Ззаді, ззаді. А, це бар.
Ой, він помагає піднім... Блядь, дурак, стріляй по мому.
За камнем.
Я, <laughs> я сховаю за свого бота. Бля, мій придурок кидає, блін, гранати тільки.
Він замахав пригати.
Та він за... Да, він за... Блін, попригучка дурна. Вот він, вот він, біля нас, тут десь. Поможіть, блядь, сто тридцять йому дав! Хорош. Я відкрив площадь. Ще одна п'ятдесятка є. І ще щось фіолетове. Щось таке в нас? А, це скар фіолетовий, то що ти відмітив, напевно. Ти стріляє.
Збоку.
На горі, на горі отут.
Падлюки. До нас де? На криші в нас. Тут.
Без броні, без броні.
Я, походу, знов помилку зроблю, але я попробую.
Ой, зря.
Вбив одного.
В кущах.
Вбив ще одного. О, да, в кущах, в кущах. <laughs> Мій бот їбав стіну ламати, дурак.
Є, біля мене, біля мене.
Біля мене це, юзають, піднімають.
Один без броні.
Поняв?
А!
Де воно? А, їх тут троє.
Фух, ю. Йдем на зіплайн.
Один на криші, двоє знизу.
Може, ну його нахер, пацани, вони щось дуже сильно попадають.
О-о-о-о-о. Я ліг.
Відійди, відійди, відповзи кудись.
А, не відійду. Карточку зараз будете забирати.
Ой, пошел ти нахуй, сука. Карточка вже не, не це, Олег, ми вже ніде її не заюзаємо. Та Олег...
А, він тут, а він тут, він тут, блядь.
Та я бачу.
Вони якісь постройки ставлять, і це вообще.
Та ні, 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 я нічого йому не зроблю. Просто попробую смахатися звідси. Да, я в курсі, що вони постройки ставлять. Ой, напряжонка пі***а. Та мого бота в'їба. Ой, мене вже доганяють. Та пошел ти нахуй. Ладно, топ два, пацани. Нормально і так. Ну, коротше, сезон мені сподобався.
Ого.
Можна грати, ну, типа, це реально фановий сезон.